Дуже хороша погода сьогодні, шістнадцятого лютого, і чого би нам не зайти, не подивитися, що робиться на блошиному ринку Ужгорода. Знаходиться це вулиця Андрія Палая. От, бачите, тут старі кафешки, тут якийсь хостел. І от тут з А Б Ц Зіни. От А Б Ц Зіна. Так. Не знаю. Тут ще ці тряпки. Люди тут всяке. Ну тут теж треба бути внимательним, бо серед тих тряпок. О, пожалуйста, тут, походу, психанули, весь сервант винесли. Так, оце саме любиме моє місце. Тут, звісно, грязновато. Треба ходити з антисептиком, але тут цигані, санітари міста, можуть такое винести, що просто капець. І тут треба дійсно бути уважним, і тут сюди треба приходити чим найскорше. Дивіться, у нас є Америка, розкладується Америка. Сама мощна точка по американських монетах.
Я буду низько там у телевізорі.
А, бачите, тут щось привлекло увагу і всі налетіли. Троє підійшло, всі решта побачили, подумали щось ого-го, і собралась юрба. А коли так підійдеш, подивишся і подумаєш, те.